Впродовж вихідних прикарпатські рятувальники здійснили понад десять виїздів для ліквідації наслідків зимової негоди. Також розчищали дороги та допомагали водіям.
Відбуксирували на проїжджу частину дороги вісім автомобілів, в яких перебувало шістнадцять людей. Також прибрали сім повалених дерев, які впали на проїжджу частину дороги та перекривали рух транспорту. Також у місті Калуш рятувальники надали допомогу працівникам медичної допомоги по буксируванню автомобіля швидкої медичної допомоги з важкохворою людиною.
Працювали рятувальники й на місці аварії, які трапились на автошляхах Прикарпаття. А через підняття рівня води на Верховинщині пошкоджено проїзд.
Через підняття рівня води у місцевому потічку в селі Гринява Верховинського району пошкоджено проїзд через потічок, внаслідок чого ускладнений рух для легкового транспорту до сіл Грамотне та Пробійнівка Верховинського району.
Наразі рух великогабаритних та вантажних транспортних засобів по області відновлено. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».